Як захистити свої права при оскарженні ВЛК та досягти справедливості? Якщо ви вирішили оскаржити висновок ВЛК, важливо зрозуміти мету вашого оскарження. Навіть якщо процедура ВЛК була проведена з порушеннями, але ви насправді здорові, це не призведе до позитивного результату, навіть якщо вам дозволять пройти комісію повторно. Однак, якщо ви дійсно маєте медичні показання, підтверджені документацією, ви можете оскаржити рішення як у досудовому порядку, так і в судовому порядку. У разі досудового оскарження у вас є один місяць з моменту отримання висновку ВЛК, щоб звернутися до обласної або центральної комісії. Обласна комісія може погодитися з вашою скаргою та дозволити повторне проходження ВЛК або відхилити скаргу. Після цього можете звернутися до центральної ВЛК. Якщо ви хочете оскаржити рішення в суді, у вас на це є 6 місяців з моменту отримання висновку ВЛК. Суд може встановити, що процедура була порушена, і зобов'язати вас пройти комісію повторно. Проте варто пам'ятати, що процес оскарження не зупиняє мобілізацію. Не погоджуйтесь з рішенням ВЛК, зверніться до юридичного сервісу «Консультант». Наші адвокати мають досвід роботи у справах, пов'язаних з ВЛК, і знають, як захистити вас і ваші інтереси.